Служба безпеки України задокументувала одержання керівником управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Д П С Сумщини неправомірної вигоди і затримала його разом із посередником на гарячому під час передачі хабаря.
За матеріалами справи, посадовець причетний до вимагання неправомірної вигоди від підприємців. Задокументовано, як фігурант одержав хабар від директора компанії, що займається оптовою торгівлею твердим, рідким та газоподібним паливом. В обмін на грошову винагороду чиновник обіцяв підприємцю надати ліцензії на продаж пального. Для комунікації з очільником компанії та передачі хабаря посадовець залучив свого знайомого як посередника. Служба безпеки задокументувала одержання чиновником неправомірної вигоди і затримала його разом із посередником на гарячому під час передачі хабаря. Обом фігурантам готується повідомлення про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу, проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.
За даними сайту Головного управління Д П С у Сумській області, посаду керівника управління контролю за підакцизними товарами обіймав Микола Оленич.